Маю дві куряні грудки. Я їх помила і ось на бумажний рушничок зроблю маринад. Беру трошки чеснику, ось чайну ложечку сухого, сухої аджики. Буду маринувати пів чайної ложечки. Коріандру обов'язково беру чайну ложечку. Хмелі сунелі. Також чайну ложечку. Сюди додаю солі. Так, чайна ложечка теж. Чорний перчик за смаком. І додаю сюди трошки олії. Чайну ложечку соєвого соусу. І чайну ложечку меду. І все гарненько перемішую. Ось така буде в мене заправка. І натру зараз. Ще паприки забула. Додам трошки паприки. Ось так. Чайну ложечку. Ще гірчиці ложечку. Перекладаю в миску і гарненько зараз промасажирую. Ось так. Гарненько з усіх боків. І за 2 годинки буде маринуватися. Пахне так гарно всіма спеціями. Ось так. І буде все смачно. Гарно промариновані грудки я викладаю на сковорідку, щоб вони <clears throat> підсмажилися з обох сторін. А потім накрию і доведу до готовності. І готове вже м'ясо, підсмажилося гарненько до готовності. І я його винімаю на тарілочку, щоб воно підстигло. Вистигне гарненько, тоді буду далі з ним працювати. Пахне так гарно.